З наближенням зими питання автономності знову стає для українців надзвичайно актуальним. Ми добре знаємо, що перебої з електропостачанням можуть трапитися у будь-який момент, а гаджети давно перетворилися на інструменти, без яких важко уявити сучасне життя, від роботи та навчання до банального зв'язку з близькими. Саме тому надійний павербанк перестає бути просто аксесуаром і стає частиною базового зимового набору для кожної родини. Компанія UGREEN уже кілька років впевнено утримує позиції серед лідерів ринку завдяки поєднанню ємності, високих швидкостей зарядки та продуманої ергономіки. У дві тисячі двадцять п'ятому році бренд пропонує нове покоління моделей, які не лише підтримують сучасні стандарти P D і Q C, а й вирізняються стабільністю роботи навіть за низьких температур. Це робить їх одним із найрозумніших рішень для тих, хто готується до холодного сезону з практичністю та завбачливістю. П'яте місце зайняв компактний рятівник на щодень UGREEN Nano п'ять тисяч міліампер годин. Цей павербанк створений для тих, хто не хоче носити із собою важкі батареї, але прагне мати під рукою надійний запас енергії. Ємності у п'ять тисяч міліампер годин вистачає, щоб повністю зарядити сучасний смартфон, а підтримка швидкої зарядки у двадцять два з половиною вати робить процес максимально оперативним. Вбудований порт Type-C спрощує підключення, тож додаткових кабелів не потрібно. Його головна перевага – компактність, вага трохи більше ста грамів, тому Nano легко поміщається у кишеню чи невелику сумку. А завдяки складеній підставці він перетворюється на зручний стенд для перегляду відео або роботи зі смартфоном під час заряджання. Це справді універсальний варіант для щоденного використання та коротких поїздок. На четвертому місці UGREEN Uno на п'ять тисяч міліампер годин. Цей павербанк вирізняється компактністю та магнітною системою кріплення, завдяки якій він надійно тримається на смартфоні без кабелів. Такий формат особливо зручний у дорозі чи під час роботи, коли важливо мати вільні руки. Ємність у п'ять тисяч міліампер годин дозволяє повністю підзарядити телефон, а підтримка швидкої зарядки на двадцять ват забезпечує стрімке відновлення батареї. Додатково пристрій підтримує бездротове живлення потужністю сім з половиною ватів, що стане у пригоді власникам iPhone та сучасних Android-моделей. Корпус важить лише сто сорок чотири грами, має світлодіодну індикацію і виглядає максимально стильно. Це рішення для тих, хто хоче поєднати компактність, сучасні технології та зручність щоденного користування. Третя позиція – UGREEN P B двісті п'ять із ємністю двадцять п'ять тисяч міліампер годин. Це справжній енергетичний монстр, здатний живити не лише смартфони, а й ноутбуки. Завдяки підтримці Power Delivery з потужністю до ста сорока ват. Powerbank має два порти Type-C та один U S B A, що дозволяє заряджати одночасно кілька пристроїв з сумарною потужністю до ста двадцяти ват. Реальної ємності вистачає, щоб п'ять разів повністю відновити батарею iPhone п'ятнадцять або суттєво продовжити автономність MacBook Pro. При цьому корпус оснащений зручним L E D-дисплеєм, який показує актуальний рівень заряду та потужність у реальному часі. Пристрій підтримує наскрізну зарядку, що фактично дозволяє використовувати його як міні-Д Б Ж під час відключень світла. Незважаючи на потужність, павербанк зберіг компактність і помірну вагу, тож його легко брати у дорогу. Це ідеальний вибір для тих, хто потребує максимальної автономності і швидкої зарядки для будь-яких гаджетів від смартфона до ноутбука. На другому місці UGREEN з ємністю двадцять тисяч міліампер годин та максимальною потужністю сто шістдесят п'ять ват. Ця модель створена для бізнесу, подорожей та інтенсивної роботи, коли потрібно живити одразу кілька пристроїв без компромісів. Вбудований висувний кабель Type-C довжиною шістдесят п'ять сантиметрів робить користування максимально зручним. Жодних заплутаних дротів у рюкзаку чи на робочому столі. Потужності вистачає, щоб заряджати MacBook Pro і смартфон одночасно сто ват, плюс ще шістдесят п'ять ват на другому порту. При цьому сам павербанк поповнює заряд за рекордні одну годину і дев'ятнадцять хвилин завдяки підтримці швидкої зарядки на сто ват. Ємності двадцять тисяч міліампер годин вистачає на повний робочий день із ноутбуком, планшетом та телефоном, а якісні елементи живлення зберігають до сімдесяти відсотків ємності навіть після тисячі циклів. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче універсальний та довговічний інструмент автономності, здатний підстрахувати в будь-якій ситуації – від аеропорту до важливої презентації. На першому місці UGREEN Nexode Mini на двадцять тисяч міліампер годин зі швидкою зарядкою сто ват. Цей павербанк став найсильнішим рішенням дві тисячі двадцять п'ятого року завдяки поєднанню ємності, потужності та компактного дизайну. Він легко справляється навіть із ноутбуками, адже підтримує Power Delivery до ста ват. Тож ваш MacBook чи Ultrabook можна зарядити практично з нуля за рекордно короткий час. Ємності двадцять тисяч міліампер годин вистачає на кілька днів активного користування смартфоном, а для планшета чи ноутбука це означає повний робочий день без розетки. Корпус виконаний із металу, є інформативний L C D-дисплей, що показує статус зарядки і залишок енергії. Окремо варто відзначити захист від перенапруги, перегріву та перевантаження. Модель підходить навіть для вимогливих користувачів, які звикли покладатися на техніку в будь-яких умовах. Nexode Mini ідеально підходить для подорожей, роботи та підстрахує у моменти, коли електрика стає розкішшю. Це справжній топ серед павербанків UGREEN у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Отже, ми розглянули п'ятірку найкращих павербанків UGREEN дві тисячі двадцять п'ятого року. Від компактних рішень на п'ять тисяч міліампер годин для щоденних потреб до потужних моделей на двадцять п'ять тисяч із підтримкою ноутбуків та швидкої зарядки понад сто ват. Кожна позиція в рейтингу має свої сильні сторони. Від зручних магнітних кріплень і вбудованих кабелів до рекордної потужності, що дозволяє працювати автономно навіть у складних умовах. Для українців у зимовий період це не просто аксесуар, а стратегічний запас енергії, який може забезпечити зв'язок, роботу і безпеку. Тож, обираючи свій павербанк, орієнтуйтеся на реальні потреби: компактність чи максимум потужності, щоденні задачі чи повноцінна заміна розетки. UGREEN вкотре довів, що може запропонувати рішення для будь-якого сценарію, а значить, у холодний сезон ви залишатиметесь із надійним джерелом енергії завжди під рукою.